Купив в магазині розпалювач та запальничку. Вони попросили відео підтвердження цього злочину. Після чого направився до її адреси та зробив.
Виявлено футболку білого кольору з написом іноземною мовою.
Запаковано. Повідомляємо вам, що ви будете затримані сьогодні в порядку статті двісті вісім ка пе ка України. Ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті п'ятнадцятої, частини другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, а саме у закінченому замаху на умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу.
Поліцейські затримали чоловіка за підозрою у замаху на пошкодження чужого майна шляхом підпалу. двадцятип'ятирічний житель Одеського району, виконуючи замовлення, отримане в одному з месенджерів від невстановленої наразі особи, підпалив вхідні двері квартири житлового будинку в Приморському районі Одеси, в якій мешкає родина військовослужбовця. На щастя, полум'я своєчасно помітили мешканці та загасили його. Ніхто з людей не постраждав. Поліцейські провели комплекс слідчо-розшукових заходів та протягом кількох годин встановили особу правопорушника, а наступного ранку затримали його в процесуальному порядку. Слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру у закінченому замаху на умисне пошкодження чужого майна, вчиненому шляхом підпалу. Згідно з санкцією частини другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Досудове розслідування триває, всі обставини злочину встановлюються.